Деякі люди вважають математику сухою наукою, що має мало спільного з життям. А втім, вона, як жодна інша наука, близька до життєвих ситуацій. Подумай, чи може суха наука допомогти приготувати смачний коктейль? До чого тут математика, можеш запитатися ти? А до того, що саме лінійна функція описує залежність об'єму коктейлю, який потрібно приготувати, від кількості порцій. І не обов'язково аргументом мають бути натуральні числа, адже можна приготувати і третину порції. А ще маємо лінійну залежність від кількості порцій і ваги, чи об'єму самих інгредієнтів. Як бачиш, лінійні функції оточують нас усюди, варто тільки озирнутися навколо, а вміло їх підкорювати тобі допоможе це відео. Насамперед пригадаємо, що функції, які можна подати у вигляді y дорівнює kx плюс b, де x – це незалежна змінна, а k і b – деякі числа, називаються лінійними. Детальніше з лінійною функцією та її графіком ти можеш ознайомитися в іншому відео з цього плейлиста. А зараз перше завдання на підкорення функції. Побудуй графік функції y дорівнює 3 мінус 2 треті х і знайди точки перетину з осями графічно та аналітично. Невеличка підказка. Спершу за допомогою переставної властивості додавання приведи цю функцію до звичного для нас вигляду, а потім побудуй табличку, у яку ти будеш записувати довільні значення аргументу та відповідні їм значення функції. Нагадаємо, що для побудови прямої, яка є графіком лінійної функції, достатньо лише двох точок. Незалежно від вибраних для побудови точок, у тебе має вийти такий графік. Графічно, тобто візуально, точки перетину графіка з осями координат визначити нескладно. Точка перетину з віссю х – це 4,5 0, а точка перетину з віссю y – 0,3. Перевіримо це аналітично. Щоб знайти точку перетину графіка функції з віссю x, підставимо 0 замість y і розв'яжемо рівняння відносно x. А щоб знайти точку перетину графіка функції з віссю y, підставимо 0 замість x у формулу функції та отримаємо шукане значення y.
Сучасне життя неможливо уявити без різноманітних електроприладів. Ними користуються абсолютно всі. І що довше ми їх використовуємо, то більше енергії споживаємо, а отже і платимо більше. Маємо для тебе практичну задачу. Запиши функцію залежності вартості спожитої за місяць електроенергії y від її кількості x. Розглянемо випадок, коли 1 кВт коштує 1,44 гривні. Область визначення шуканої функції від 0 до 250 кВт. Нумо звірятися. У цьому випадку функція – це пряма пропорційність, і вигляд вона має такий: y дорівнює 1,44x. А зараз, не виконуючи побудови, знайди координати точки перетину графіків таких функцій y1 дорівнює 1,44x та y2 дорівнює 216. І як справжній фахівець спробуй розтлумачити, який економічний зміст мають координати цієї точки, тобто що означає її абсциса та ордината. Невеличка підказка. Щоб знайти точку перетину графіків, потрібно прирівняти їхні функції та, розв'язавши рівняння, знайти відповідне значення х. Отже, прирівнявши функції та розв'язавши рівняння, отримаємо, що х дорівнює 150. А значення ординати цієї точки ми вже знаємо. Це 216, тож маємо координати точки перетину 150, 216. А який їхній економічний зміст? 150, тобто значення х, це кількість спожитої електроенергії в кіловатах, а 216, тобто y, це вартість спожитої електроенергії в гривнях. Пропонуємо взяти участь у дослідницькому міні-бліці. Тобі потрібно буде проаналізувати три графіки і виявити серед усіх формул ті, які їм відповідають. Ну що, почнемо? І перший раунд. Яка з формул відповідає зображеному на малюнку графіку? Варіанти відповідей: y дорівнює мінус х плюс 2, y дорівнює 2х, y дорівнює 2х мінус 2. Правильна відповідь – y дорівнює 2х, тому що графік лише цієї функції проходить через точку 0, 0. Як це перевірити, ти вже знаєш. Другий раунд. Питання те саме. Яка з формул відповідає зображеному на малюнку графіку? Варіанти відповідей: y дорівнює 1 мінус 0,5х, Y дорівнює 1 плюс 0,5х, y дорівнює мінус 0,5х мінус 1,5. Правильна відповідь – y дорівнює 1 мінус 0,5х, тому що графік лише цієї функції проходить через точки 0, 1 та 2, 0. І останній третій раунд. Яка з формул відповідає зображеному на малюнку графіку? Варіанти відповідей: y дорівнює x плюс 2,5, y дорівнює 2,5х мінус 1, y дорівнює 2,5. Правильна відповідь – y дорівнює 2,5, тому що графік лише цієї функції проходить через точку 0, 2,5 і має однакову ординату для будь-якого х. Запам'ятай, точку перетину двох графіків можна знайти двома способами. Щоб знайти точку перетину графіків двох функцій без побудови графіків, потрібно прирівняти обидві функції, розв'язати рівняння відносно х, підставити його значення в одну з функцій, щоб знайти значення y. Знайти точку перетину графіків можна і графічним способом, але за графіком не завжди можна точно визначити абсцису та ординату точки перетину. Лінійні функції оточують нас усюди, і тепер ти знаєш їхні властивості. Використовуй ці знання, щоб зробити своє життя простішим. І не забудь підписатися на наш канал та поділитися відео з друзями.